Ось, нема у вас ощущення, що це...
Є ощущення.
Є, це таз
Що це?
Об'ясняю.
ще вибрати.
За той довгий час, що у нього був перекос тазу.
Угу. Угу.
У нього таз перекосило, і ви ж не будете отак на бок ходити.
Ні.
Що робила його голова, не містика, а його голова, перенесла масу на другу сторону.
Угу.
Так продлилось пару год, впродовж яких м'язи привикли тримати отак.
Угу. Угу.
Ви вправили таз, вирівнялись таз з ногами, вирівнялись, П-образна конструкція. І він загнувся в другу сторону. І тепер його голова розкручує те.
Угу. Угу. Тобто воно должно на місто со временем стати.
Це временне явлення. Ну, це ви просто не дивились ротацію, яка була до першого сеансу. Він лежав, у нього лопатки отак були.
А.
Але ж ми, коли вправили таз, перший раз, коли ви у нас були, прошлый раз, то ми ж, пам'ятаєте, і грудний відділ поправили.
Угу. Я помню, помню, да.
І це зараз промежуточне, вже не те саме, що було, і ще не ідеально. Ну, це процес реабілітації так і проходить, що відновлюється.
Все-таки я вам хочу.
А за той час, коли було і при бурному рості, у нього сформувалась грудна клітка, така, як сформувалась. Вона не зжата, не кілевідна, не воронкообразна, вона просто трошки відрізняється за формою від ідеальної.
Тобто ви хочете сказати, що це нормально?
Ні, це не кілевідна деформація грудної клітки.
А. І ще я вам, извините, що я задаю кучу вопросів.
Ні, все розпитайте, все розпитайте.
Це нормально? От в мене, допустим, таке впечатлення, що от в нього воно як вдавлене.
Правильно, оцей, а тепер дивіться. Три види грудних клітин взагалі існує в природі.
Угу.
30% населення планети це бочкообразна, така як у мене на пузі як колокол сидить.
Угу.
30% планети Земля носять грудну клітину, яка називається веретенообразна. Ну, не знаю, як перекласти на нормальну мову, нас так вчили ж на цій мові.
Угу.
І третій вид грудних клітин, які 30% населення планети.
Угу.
До революції офіційно в медицині називались чахоточні.
Угу.
Чого? При поганих умовах, при поганому питанні, сирому жилье і поганих соціальних условиях в цій групі грудних клітин частіше знаходили туберкульоз. Ризик заболіти туберкульозом, захворіти, був більший в цій групі.
Угу.
Називається пісочні часи.
Угу.
Ідіть, дивіться. Похоже? Пісочні часи.
Ну да.
Ну, получается, да.
Ну да. Да.
Йому треба слідкувати.
Одна із трьох основних видів грудних клітин. Шукайте в когось дідів, бабів. Через покоління наслідування йде.
Видно трошки. Ну, прям в міліметрах. Якщо до постуральної сітки поставити, отут я бачу. Ну, нам грудна клітина ж, да, цікаво. Григорій Іванович, розказуйте, давай.
І не тільки грудна клітина.
Ти що розказують? Варіант норми.
А, да?
Наклони, синок, голову. Ось у нього отут косточки дуже випирають.
Торчит седьмой шейный, так положено.
Да. Ні, Григорій Іванович, у нього другий ще дуже торчить. Це він гаджети любить.
Может, другий торчит, а после прогиба в грудном отделе 6 позвонков зубчики стоят маленькие, а седьмой настолько большой, что он собой накрывает первый остистый отросток.
Ага.
Вот после первого,
З ним щось треба робити? За цим щось треба робити?
ну, смотря что вы хотите. Если вы хотите что-то поломать, то сделайте что-то.
Ні, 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 поламати ні.
Но если Бог это создал, и оно
Я хотіла
Ні, Григорій Іванович, повернись, сонце, дивіться, в нього, бачите, випирає більш норми.
здоровое, то что вы можете делать?
Чи це...
А хто сказав, яка норма у нього конкретно?
А, вот воно ж.
Він довгий, я толстий. Я можу тяжеле піднімати, а він категорично не може навіть в спортзал ходити на железо, на тренажери.
Ага. Да. Високий.
А зато він може бігати, а я вообще по житті не вмію, тому що, не дай Боже, споткнуться, це масове ускорення, я сам себе уб'ю, якщо буду біжати і споткнусь. Каждый организм сделан под какие-то функциональные свои задачи.
Я це розумію, але я до вас прийшла. Дивіться, у вас немає ощущення, що отак
Да, ми
Да,
ось тут?
бачимо.
есть.
Що з цим делать?
Ви з цим нічого не зробите, якщо не буде кровать. Кровать з цим робить.
Крова ми зробили все, як ви рекомендували.
Все, чекайте, ну що ви хочете, що чудеса?
А, і ще в мене запитання. Є смисл йому, я ж ото в інтернеті навидивлялась, ні, не корсет, є смисл йому отак, типу, як жилеточка сюди чіпляється, що тут воно плечі розпрямляє.
Корсет. А, слухай. А, да, я таке купувала.
Є йому смисл таке носити?
Не більше в день носити по півгодини, не більше.
Та
Вагітним протипоказано, а мені взагалі прописали вагітні носити.
Ні.
нафіга воно нужно, як півчаса в день, що воно дасть?
Да.
А більше, я об'ясню, а більше носіть любе, що буде ограничити подвижність мышц, буде визивати їх атрофію.
Я ж хотіла вас проконсультуватися. Не поняла ще раз.
Наложили дитині гіпс, 12-річна дитина, наложили гіпс, 2 тижні він ходив з гіпсом.
Угу.
Через 2 тижні знімаємо, дитина протягує дві руки і каже: "Григорій Іванович, оця рука похудала". Все, що ограничує движення, приводить до атрофії.
Серйозно?
І наскільки це швидко, я вам кажу, 2 тижні гіпса, і рука так похудала, що видно було, що вона похудала.
І ще, зараз я вам щось скажу, може, ви почуєте щось нестандартне, неординарне. Справа в тому, що в зв'язку з війною, що діти не ходять до школи, він займається онлайн. Но онлайн у нього зачасту проходить в ліжку. І в ліжку він Да. І в ліжку він лежить отак на боку, в нього постійно отак.
Правильно, вот там асиметрія. Оце більше впливає, чим все остальне.
Вот, посовітуйте.
А, покажіть місце, як сидіть, якраз для наших підписників.
Та що тут совітувати? Висота стола. Як отрегулювати стол, щоб ти міг за комп'ютером працювати? Сідаєте, облокачуєтесь, слухайте далі.
Він з телефоном, він за комп'ютером не. Ага.
Лопатки прижались к стулу. Складуєте пальці, як в школі вчили, кончики пальців до локтей і опускаєте. Оце висота стола, за яким він не гнеться вперед, не гнеться назад. Коли я сидів на отім стульчику, тут, у мене цей стіл був отак 5 сантиметрів.
Щоб локті були. Угу.
Що я должен був зробити? Я должен був нагнутися і задрати шию.
Наклониться. Угу.
Оце його.
Угу.
А, присуньтесь до столу, щоб показати.
Тепер. А зараз от купили стульчик, от ліфт, от я зложив, опустив до нижньої точки.
Ага.
І от я сижу, мишкаю, не мишкаю, що хочу, пишу.
Угу.
Не треба не.
Ясно.
Тепер дивіться, коли той стульчик був, я вам показав позу.
Угу.
А ще одне, коли у вас монітор стоїть, він стоїть на штативі на ножці.
Ні, в нас ноутбук.
А ноутбук стоїть на 10 сантиметрів нижче. І оця поза краба, вона може формуватися через низьке положення.
Угу.
Я собі вдома під ноутбук положив материнську коробку від материнської картону, від материнської плати, вони такі плотні, і підняв на 8 сантиметрів.
Угу.
І все. Во-первых, ручки на клавіатурі підогнуті, ви поняли?
І трохи на уровні глаз. Угу.
Во-вторых, не треба оце нагинатися, щоб на ноутбуці, ноутбук на столі нижче на 10 сантиметрів, чим
Синок, слухай.
Все буде на YouTube каналі.
має бути.
А, і ще запитання. Ой, господі, хоч би вспомнити. І займається, то що я на роботі, я ж його не можу проконтролювати. Все-таки він лежить коли на кроваті і з телефоном в онлайні, да? Тобто він не включав відео, він своє відео виключив, а учителя слухає. Як йому краще лежати, якщо він лежачи?
Якщо кровать ровненька, з невеличким, то йому буде зручно лежати на спині.
Да. На спині, синок.
Но ви ж не будете цілий день лежати на спині.
Ну да, не вилежиш. Надо сісти за стіл, да?
Поэтому організм, його голова підказує: повернись на бочок, ляж на живот.
Да.
І він ворочається, як сарделька на мангалі.
Ну, в общем, если йому тільки захочеться перевернутися на бік, хай сіда лучше за стіл, да?
Він сам буде вибирати удобні пози, в яких будуть кості упиратися, і зараз ці мишці віддихнули, зараз ці віддихнули.
Я за те, щоб в нього не продовжалась деформація.
Та підождіть, що вже продовжатися? Він уже вимахав фаза роста.
Ви ж самі сказали, що він пішов дуже швидко в рост.
Да. І що? Це ж естественно, це все одно під контролем голови все твориться. Це ви в голову йому не залізете. А от на помішати організму, вмішатися в цей процес, якісь нагрузити якісь мишці, які організм дає їм віддихнути, а ви їх нагрузили, Вмішательство в цей процес може тільки нашкодити. Зараз треба создати ліжко і правильне робоче місце для навчання.
Угу.
Все остальне він буде робити те, що буде йому голова його підказувати.
А ще за подушку хотіла спросити. У нас з пір'я подушка, і
Так.
Он ідеально.
була вона завжди з пір'я. І він, коли лягає спати, та й в принципі то він ложить подушку отак. Її треба приподняти, чи хай отак він.
Та ні, як він хоче, хай ложить.
Ні, отак. Тільки це різниця,
Так як йому удобно.
Коли він засне, його.
дивіться, ця пружинить, що ти її не продавиш, а це натуральна пухова.
Ну, в нього пухова і була і до цього.
От, от.
І до приїзду до вас вона була.
О, оце круто.